Черкасці активно чепурять свої балкони та прибудинкові території. У місті стартував щорічний конкурс «Оточи себе красою». Цьогоріч він відбудеться вже у п'яте. Організатори відмічають, що з кожним роком кількість бажаючих позмагатися за призові місця збільшується. Минулого разу таких набралося із сім десятків. Декого перемога у дві тисячі дванадцятому спонукала взяти участь у конкурсі і цього разу. Саме про таких наш наступний сюжет.
Такою клумба перед третьою школою була не завжди. Силами педагогічного колективу та учнів її розбили у минулому році.
Ми займалися спочатку тим, що збирали кошти для придбання рослин. Збирали ми їх на екологічних акціях, тобто здавали діти поліетиленові пляшки і макулатуру, і це було якби першим підґрунтям, на якому базувалося початок цієї, здійснення цієї екодолини.
Шкільна екодолина слугує не лише прикрасою подвір'я, ця оаза є науковим майданчиком. Справа у тому, що одним із профільних предметів тут є екологія та біологія.
Є така форма роботи екологічна, яка називається екологічна стежина. На ній мають бути рослини різних екологічних груп, на яких можна побачити пристосування, знати, як за ними доглядати. От, в принципі, наша екодолина є не тільки оздобленням і озелененням, а є ще й науковою, таким науковим майданчиком.
Догляд за таким науковим майданчиком потребує чимало зусиль. Залучають до нього і дітей, але основна робота лягає на плечі технічних працівників.
Спочатку і розсаду посадити, потім її попікірувати, потім його посадити, потім, звичайно, доглядати і удобряти, і доглядати, щоб не було і он рози е, появилися була там тля. Кожна рослина, до неї треба відноситися з любов'ю, вона тобі платить тим же.
Турботливий догляд дає свої результати. Минулоріч шкільна екодолина взяла перше місце у міському конкурсі «Оточи себе красою» у номінації «Краще облаштування території перед громадськими будівлями». Такий успіх спонукав вчителів позмагатися за перемогу і цьогоріч. Клумбу розширили, прикрасили підсвітку і садовими скульптурами. Справа лишається за малим – підготувати фотоматеріали та подати заявку. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.
Детальніше про конкурс ми поговоримо із Оксаною Поліщук, начальником відділу дизайну міського середовища. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Загальноміський конкурс «Оточи себе красою» проходить у нашому місті вже у п'яте. Наскільки збільшилася кількість учасників порівняно з минулими роками?
Так, дійсно, це вже п'ятий рік поспіль ми проводимо цей загальноміський конкурс. Щодо кількості учасників, то кількість учасників вона є е, практично стабільною, змінюючись там плюс двадцять-тридцять заявочок. Так, ми в минулому році мали близько сімдесяти заявок. Але хочу відмітити, що суттєво змінилася саме якість поданих заявок. Е, якщо ми там бачили раніше, люди просто фотографували або там квіти, які були у них існуючі, або якесь озеленення на своїх територіях відповідно до умов конкурсу, то зараз вже видно, що вони готуються. Вони заздалегідь підходять до цього процесу, обирають квіти, купують потрібні, дехто привозить там з дач своїх якихось там присадибних ділянок, вони вже починають висаджувати їх в певні композиції.
Навіть використовують при створенні ландшафту якісь малі архітектурні форми, або альтаночки, або альпійські гірочки, навіть створюють якісь декоративні елементи із того, що у них є під руками. Так, наприклад, на прибудинкових територіях ми бачили, із шин робили і лебедів, і якихось звірів. Також починають вже здійснювати художній розпис якихось там будівель або стін, які знаходяться на цій території. Тому дуже приємно, що конкурс вже набирає такого оберту, коли дійсно люди починають змагатися на предмет того, у кого ж краще.
Що необхідно для того, щоб узяти участь у конкурсі та у яких номінаціях проходить змагання?
Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, перше, що необхідно, це, звичайно, бажання. Якщо є бажання, то потім вже починаємо творити. Умови конкурсу досить простим. Для того, щоб подати заявку, потрібно сфотографувати свій об'єкт благоустрою або направити електронною поштою на адресу конкурсу свою заявочку. Конкурс проходить традиційно в чотирьох номінаціях, які охоплюють, по суті, все, все місто, тобто кожен бажаючий, чи то він має, чи то він живе в багатоповерхівці, чи то у нього є приватний сектор, чи то офіс, чи то якась інша будівля, школа, садочок і так далі, може взяти участь, тому що е, чотири номінації. Перша номінація – це прибудинкова територія, там, де беруть участь всі мешканці будинку. Потім друга номінація – це краще облаштування балкону або вікна. Також третя номінація – це облаштування території біля приватного домоволодіння. І четверта номінація – це перед торгово-офісними або іншими громадськими будівлями.
Який кінцевий термін подання заявок та в яких номінаціях традиційно найбільше учасників?
Заявки можна подати на адресу департаменту, хочу просто зазначити для наших глядачів. Заявки подаються на адресу департаменту в міськвиконкомі Байди Вишневецького, тридцять шість, або на електронну адресу конкурсу краса собачка цэ кей ю ей. І кінцевий термін подачі заявок – це кінець вересня місяця поточного року. Щодо другого питання, традиційно найбільшу кількість заявок ми отримаємо в номінації прибудинкової території. Не знаю, як буде в цьому році, побачимо.
І останнє запитання: хто буде визначати переможців та які призи ви приготували?
Переможців традиційно буде визначати комісія, створена при міськвиконкомі, в склад якої входять структурні підрозділи виконавчого комітету, а також підприємці. Комісія працює з виїздом на місцевість однозначно, тому що по фото можна ще не визначитися. І призи Заплановані на початок року, коли ми формували бюджет конкурсу, ми закладали туди традиційно призи це для першого місця в номінації «Прибудинкова територія», це дитячий майданчик, а також це оргтехніка, це копіювальна техніка, це телефони, це, можливо, щось інше. І також сюрпризи будуть однозначно, як ми то робимо кожного року. І ті, які, які беруть участь в конкурсі, то всі учасники знають, що жоден учасник не залишається без призу. То призи переможцям – це само собою, але і кожен учасник конкурсу також отримує приз.
Дякую, що завітали. Дякую за ґрунтовні відповіді. До побачення.
До побачення, дякую.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії ВІККА Новин була Оксана Поліщук, начальник відділу дизайну міського середовища.